Ну, як? Як? Як таке може бути? В Києві буде е, форум, тобто, е, котрий зветься Construction Evolution Forum, де організатори об'єднують будівництво і ай ті-індустрію. Сюди запрошені такі спікери, просто ну, найкращих будівельних фірм України, плюс компанії, котрі пропонують інновації на ринку України. Це три де-будівництво, це конопляне будівництво, бачите, да? Це ж цікаво, це ж класно. Але сьогодні вівторок, а форум буде сімнадцятого серпня в четвер. Ну, ви собі уявляєте? Тобто форум, котрий от для мене, котрий мені цікавий, що капець, і, і він буквально через два дні, а в мене вже зустрічі. Ну як так? Ну я просто, в мене зрив башки, і організатори кажуть: Олександр, приходьте, ми будемо раді вас бачити, а для ваших підписників даємо десятивідсоткову скидку по цьому та, е, коду. Ну я, хлопці, ну за що ви так знущаєтесь наді мною? Я ж не можу тепер всім сказати до свідос у четвер. Ну зустрічі заплановані, ну я не можу відмінити. Це писець. Ну і як тепер це без нас все буде, а? От як? Так, хто може, треба, щоб обов'язково сходили і потім нам розповіли, що там таке, що вони взагалі без нас там, який вони розвиток там без нас планують. Це ж цікаво. Це ж незвичайне об'єднання.